Давайте сьогодні подивимося: магнітні бурі — це діло рук людей чи це природи? Магнітні бурі. Рукотворное деяние. Итог. Или все-таки магнитные бури — это природное явление? Природа сама нас штормить. Так. Я би сказала, що це більш природне явление, якщо чесно. Що по сімерці мечів? Тут якось сама природа нас хоче на новий рівень вивести, якось обнулити, якийсь процес якось завершити через кризу. Ви бачите, дві п'ятерочки випало цей. Ха. Таким способом сама природа, получається, нас якось виводить на новий рівень. Чи правильно я розумію, десятка пентаклів? Чесно, для мене неочікувано, бо я, якщо чесно, була більше схильна до того, що нас піджарюють. Якось нежданчик такий для мене. Тут один і тут один старший аркан. Хорошо, діло рук рукотворне, розкриємо по імператору. Ні, ну чітко ні. Все-таки магнітні бурі, походу, ребята допрыгались, да? Ми. Цікаво. Добре. Досить неочікувано. Просто вау. Ну, просто воно так якось. При цих всіх подіях, як відбуваються, більше здавалося, що це буде.
Ну, хоч це радує, да, на сьогодні. Хоч тут рука людини не приклалася. Це хоч радує, якщо чесно. З одної сторони, а з другої сторони не дуже, бо в плані тяжко їх пережити. Добре, мені цікаво, як магнітні бурі от впливають саме на людей. Давайте так, розділимо людей. Як магнітні бурі впливають на спящих людей, хто умный, тот поймёт, і на просвітлених, уже проснувшихся людей, да? Як магнітні бурі впливають на спящих людей, не то. І як магнітні бурі вже впливають на... Бачите, це якийсь процес. Магнітні бурі – це такий процес серйозний досить. Як магнітні бурі впливають на просвітлених, уже проснувшихся людей, которые... Ну, бачите, на спящих людей, получається, якось дуже сильно в агресію, в печальку, в агресію кидає в такому форматі. Угу. Дуже на емоції. Саме більше на спящих людей б'є по емоціях. І в плані якихось люди кидаються в якісь зависимості, хто в алко, хто от в котики, мотики, хто в, ну, созависимі отношения, ну, любого характеру, наприклад, ігроманія і тому подобне, да, кого різне, кожна людина по-різному. Але це все дуже в негатив, в негативні емоції. Дуже багато людина себе, щоб щось зробити, пересилює. It's okay, поняли? А от проснувшихся людей, да, які вже просвітлені, як? Опа, а тут діла поінтересні. Тут воно шикарно, тому що проснувшися люди, вони, бачите, зовсім інакше, досить якби судьбоносно на них впливає, і впливає так, що людина стає більш, ну, така, що вона, ну, тут імператор, королева жезлів, більш, більш продуктивна, більше досягає того, чого хоче, і перебуває свого роду в такій як гармонії, можна так сказати. От на проснувшихся людей, я би сказала, воно впливає лише в плюс. В мінус воно б'є по тих людей, які спящі, які ще не до кінця трансформувалися, скажімо так.
Ну, дуже цікаво, дуже цікаво. Добре, ще таке дуже цікаве питання у мене є. Дуже цікаве питання. Чи впливають магнітні бурі на, як би це сказати так, впливають магнітні бурі на тайне общество, да? На тайне, ну окей, тайне общество, яке керує світом. От чи впливають на них магнітні бурі? От дуже цікаво, тому що воно ж показало ніби, що це природне явище. То, по ідеї, воно би мало впливати і на них. Угу. Чи впливають магнітні бурі на цю еліту, яка править світом? Чи впливають магнітні бурі на цю еліту, яка править світом? Я скажу, да, впливає. І так само і б'є і по фізичному стані, можуть і голову бити. Да, вони щось там мають, що їм допомагає вирівнювати їхній стан. Щось, ну, якісь, можливо, якісь таблетки, можливо, ну, якісь препарати, скажімо так, назвемо це, препарати. Да? А давайте відкриємо, якого характеру вони. Ну, звісно, <laughs> буде вгадати. Якого характеру це препарат, що їм допомагає боротися з цими магнітними бурями? Ну, це щось вони п'ють. П'ють і щось пов'язано з... Да, кубки, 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 кубки. Кубки сонця. Ну, це явно якась рідина, якісь щось жидке, може п'ють багато води, може перебувають більше на сонці. Ну, щось в такому форматі. Це їм допомагає вирівнювати цей стан, окей. Але в загальному це також для них досить розрушительно впливає. Це не те, що от тільки ми страждаємо. Дорога еліта наша теж догралася і теж на них впливають ці магнітні бурі. Я дуже рада цьому, чесно. Добре.
Чи існує, ми ще по-інакшому зайдемо, чи існують, давай так, аптечні препарати від магнітних бурь в плані, щоб вирівнювати стан, краще себе почувати. І чи існують якісь природні препарати, якісь, може, чудо там травки, грибочки, тралівалі. Давайте, чи існують препарати аптечного характеру? Чи існують препарати аптечного характеру, які спасають від оцих магнітних бурь? Аптека. І як вона впливає по ітогу на людину? І природні травки, грибочки в такому форматі, природні препарати, скажімо так, природного характеру від магнітних бур. І як вони впливають на людину, що в них прийде. Давайте так. Аптечні. Ну, дивіться, я би сказала, що аптечних по цих карт ні, немає. Воно якось, цей дисбаланс чуть-чуть може вирівняти, але дуже тяжко досягнути цього результату. І по ітогу як? Людина впадає в зависимость від цих препаратів. Тому, щоб воно сказати так хорошо допомагає, ні, я би не сказала. Да, воно вирівняє, да, буде дуже складно, тому що воно буде бити по організму, тому що ми розуміємо прекрасно, як аптека нас лікує. І по итогу, що ми получаємо? По итогу ми получаємо зависимость. А от природні травки, грибочки, тралі-валі. О, а тут совсем другое кино. Поняли? Так що природнього характеру, да. Воно якось тормозиться. І по итогу що? Людина імператор. Як впливає? Людина може керувати своїм життям. І я ще поекспериментую. Якщо воно дійсно буде систематично працювати, я вам секрет відкрию. Але за це вам потрібно поставити лайк, поширити це відео і підписатись. <laughs> Ну а як? Обмін енергіями не забуваємо.
Нам всі радять пити багато води, коли, ну, відпочивати, пити багато води, коли ми у магнітній бурі. От давайте запитаємо у карт. Що карти нам порадять? Що вищі сили нам порадять? Як краще і легше переживати оці магнітні бурі? Це пити багато води і відпочивати так, як нам рекомендують. Як від того це впливає на людей? Чи слухати свій організм, те, що він хоче? Проживати ту емоцію, переживати, ну, от, ці конфлікти. Ну, хочеться агресія, агресувати, хай виходить ця енергія. Хочеться там, я не знаю, щось робити, робити. В такому форматі краще слухати свій організм і робити те, що організм хоче. І як це буде впливати на людину по ітогу? <clears throat> Чи порадьте вищі сили нам, будь ласка, як і що робити, щоб легше переживати магнітні бурі? І як це буде на нас впливати? Давайте спочатку пораду їхню, да? Ну, дивіться, тут дійсно пити, тут цікаво, ну давайте ми відкриємо, да. Давайте ми відкриємо всі, а потім будемо говорити. Пити багато води і релаксувати так, як нам рекомендують. Та невже нам дає добру пораду? Вау! Движение куди? Аж голова розболілась. Ні, ну на рахунок давати всплеск емоціям, от агресії, виходити тому подобне, щось не дуже мені по енергетиці подобається. Бо мені тут зразу зжало дуже сильно голову. Якось, якщо так агресувати, якщо так давати от себе поводити, слухати свій організм, от, ну, типу, йти на поводу оцих страсті, оцієї агресії, ну, воно якось буде бити по здоров'ю, бо тому що от реально мозги зжало. По итогу, куди движення проведеться? Ну от, в десятку жезлів, я ж кажу, воно аж тут жало, ну це ні. Варіант йти на поводу своїх емоцій не, далеко не хорош, бо тому що я ж кажу, аж мозги зжало. Блін. Давайте я це заберу, бо нереально тяжка енергія, аж фу, аж нехорошо.
Фу. Легше стало. Так. Пити багато води, релаксувати, як нам радять. І дивіться, дійсно випили кубки, тройка кубків, десятка кубків. Можливо, щось дивитися, якісь прекрасні. Ну, типу, відпочивати, але собі планувати щось. Щось може дивитися, якісь прекрасні, я не знаю, фільми, пейзажі, хто що, куди, може просто хтось має прекрасний вид з вікна, де може наблюдати якийсь прекрасний пейзаж. І по ітогу, що, ви бачите, паж, ну, типу, да, це, ну, все-таки рекомендація пити багато води, відпочивати, старатись не агресувати, ну, перебувати в состоянні дзен, да, це от must have під час магнітних бур. Дійсно, це правда. А кубків прям багато пити води, того що тройка і ще й десятка кубків випив. І ще й тут, на цій тройці жезлів, тут ще ціла річка води. Обов'язково потрібно. Тоді, ну, і насправді хочеться пити. Ну, гарно, гарно. І тоді, бачите, як на енергія обновляється. Пажика виходить. І так само і тут показала, бути досить активним, продуктивним і старатися, бачите, захищати себе від якихось цього вогню, від цього спалахів і тому подобне. І так і також пити воду. Вселенна теж каже, пити воду, можливо, спілкуватися з кимось, але на приємних цих вібраціях, да, нотах. І по ітогу виходить, якщо так робити, то виходить, потрібно пити багато води. От сама рекомендація, топ, топчик, топчик з топчиків, да? Пити багато води і зайнятися собою. Можливо, якісь процедури косметичні, ну, щось таке, яке приносить догляд за своїм тілом, за собою. Я не кажу про якісь такі мега-косметичні процедури в плані якихось там проколів і тому подобне. Ні, я маю на увазі якісь там масочки, якісь спа, ну, в такому форматі, easy, а не жестяк. Так. Просто спа, напевно, було б одне із ідеальних варіантів. Масаж, спа, релакс, любов, кохання. Yes. І це нам допомагає перероджувати наші ресурси внутрішні. Ми як перерождаємося. Клас, клас. Дуже, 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 дуже мені сподобалось. Надіюсь, вам теж. До нових зустрічей!